Забезпечували втечу за кордон ухилянтам та від покарання не втечеш. Працівники С Б У спільно із поліцією викрили та затримали учасників злочинного угруповання на Львівщині. Зловмисники забезпечували потенційних втікачів довідками про непридатність до військової служби.
Оперативники затримали ділків на гарячому. До угрупування увійшло троє – подружжя, чоловік та дружина і ще одна жінка. За фіктивні довідки вони отримували пачку зелених. В С Б У повідомили, затриманим загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
За п'ять тисяч доларів С Ш А зловмисники обіцяли виготовити медичні довідки, а також в подальшому посприяти для зняття з військового обліку військовозобов'язаних. Їх було затримано на гарячому в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу.
До слова, вчора працівники С Б У припинили протиправну схему, організовану лікарями однієї з клінік у Старому Самборі. Медики за грошову вигоду оформляли документи для отримання групи інвалідності. З ними клієнти могли ухилятися від мобілізації.